Коли закінчиться мобілізація в Україні і що робити, якщо повістку вручили через поштову скриньку, роз'яснення. Загальна мобілізація в Україні наразі триває до чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, однак після цієї дати, ймовірно, буде продовжена, як це робилося вже сім разів. У цей період у державі проводяться спеціальні заходи, зокрема, призов військовозобов'язаних Збройним силам країни на військову службу, передають Патріоти України. Однак нерідко повідомлення про виклик до Т Ц К для громадян залишають у поштових скриньках. Як діяти у таких випадках, розповів "Фактам" юрист Віктор Мазура. Так, за його словами, якщо повістку військовозобов'язаному не вручили особисто в руки, він не зобов'язаний їхати до Т Ц К та С П. Крім того, документ має містити підпис про вручення та отримання повістки. Передання повістки через родичів, знайомих, запихання під двері або дзвінок по телефону також не вважається належним її врученням. Тому явка до Т Ц К та С П у таких випадках не обов'язкова і це не спричинить юридичних наслідків. Нагадаємо, що загальна мобілізація – це оперативний механізм поповнення лав Збройні сили країни, який проводиться одночасно на всій території України.